Добрий день! Вітаю вас на уроці "Я досліджую світ". Сьогодні ми з вами розберемося, з чого складається світ. Дайте відповідь на питання. Як називається те, що тебе оточує? Правильно, це навколишній світ. Розгляньте малюнок. Кого ви на ньому бачите? Що ви на ньому бачите? Люди, природа, речі – це навколишній світ. Розгляньте зображення. Чим вони відрізняються? Квіти, білка, порося, гриби – це жива природа. Сонце, ґрунт, вода, камінь – це нежива природа. Пограємо з вами в гру "Жива і нежива природа". Розгляньте уважно малюнки. Знайдіть, що належить до живої природи. Перевірте. Кіт, квіти, ялинка, пташка, гриби – це жива природа. Тепер знайдіть, що належить до неживої природи. Перевіряємо. Вода, сонце, камінь, хмара – це нежива природа. А оберіть те, що не можна назвати природою. Так, це комп'ютер. Його створила людина. Отже, природою не можна назвати все те, що створено руками людини. Наприклад, твій підручник, будинок, автомобіль, комп'ютер. Розгляньте ще одні зображення. Оберіть те, що не можна назвати природою.
Правильно, це дім, лялька, дошка, комп'ютер та блокнот. Ці предмети називають рукотворними, тому що їх створила людина. Розгляньте малюнки та подумайте, чи можна назвати ці предмети природою? Правильно, це всі предмети рукотворні, а значить, природою їх назвати не можна. Розгляньте зображення. Назвіть об'єкти живої природи. Це вишні, рибка, метелик, бджілка та курчатко. Підведемо підсумки. Все, що нас оточує, це навколишній світ або довкілля. Природа буває живою і неживою. Все, що створила людина, не належить природі. Дякую за увагу!